Під гімн України та з освяченням у Кіцмані урочисто наставляли та проводжали перших цьогорічних буковинських призовників на строкову службу. З яким настроєм хлопці поїхали до військових частин, розповість Олександр Докіїн.
Будеш служити кухарем, зрозумів? Так. Одягайся, чекаєш на вулиці.
Останню медкомісію у Кіцмані пройшли перші цьогорічні буковинські призовники перед виконанням строкової служби.
І зараз от ми сьогодні формуємо команди, три команди на відправку. Сьогодні ми відправляємо 34 чоловіка в Збройні Сили України. 16 чоловік ми повинні відправити водіїв.
Після медкомісії одягнулися і одразу на плац, а там перше після відновлення призову урочисте відправлення молодиків на військову строкову службу. З одного боку вишикувані майбутні солдати. Настрій у кожного з хлопців різний.
Нормально, з добрим. Іду захищати Україну.
З нормальним, бойовим.
Не хочу, але мусимо всі йти служити.
Прекрасно, тому що я давно хотів вже йти служити.
З іншого – рідні та близькі хлопців.
Мусить служити, як це? Мусить долг віддати своїй країні, захищати нас.
Хочу, щоб йому легко було служити, щоб всі хлопці йшли в армію, не ховалися.
Должні служити хлопці. Ми відслужили, вони відслужать.
Буде здоровий, так ми служили, так не він йде служити.
До хлопців звернувся військовий комісар, виходили сказати слова підтримки і батьки. Також був присутній священнослужитель, який благословив молодиків на славну строкову службу. Майбутні солдати запевнили, що сумлінно виконуватимуть свій обов'язок.
Ми, майбутні воїни, будемо сумлінно вивчати військову справу та все, чого нас будуть навчати наші командири та начальники.
Тепер хлопцям залишається прибути до Чернівців, звідки вони потягом вирушать на місця подальшого проходження військової служби. Відправлятимуть строковиків із Bukovina аж до 21 травня. Нагадаємо, з Чернівецької області під час весняного призову на строкову службу візьмуть 480 хлопців віком від 20 до 27 років. Олександр Докіїн, Микола Остафій, Чернівецький промінь.